Того ж дня позачергово зібралась і міська КТЕП. Розглянули епідситуацію на території Лозівської О Т Г протягом останнього тижня. Отже, наразі місто Лозова, села Домаха, Хлібне, Герсиванівське, Лісівське та селище міського типу Панютине мають дотримуватися карантинних правил та обмежень саме червоного рівня епідемічної небезпеки. За цими ж правилами цей тиждень залишаються жити ще три міста області – Харків, Первомайськ, Чугуїв та вісім її районів – Барвінківський, Богодухівський, Валківський, Зачепилівський, Золочівський, Коломацький, Чугуївський та Шевченківський. Всі інші населені пункти Харківщини та Лозівської О Т Г потрапили до епідзони помаранчевого рівня. З огляду на статистику поширення інфекції в області, населених пунктів жовтого та зеленого кольорів на Харківщині на цьому тижні не буде. За рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, освітні заклади громади перейшли на змішану форму навчання. Перший, четвертий класи навчатимуться у звичайному режимі, п'яті, одинадцяті переходять на дистанційну форму навчання. Заборонили роботу спортивних залів та фітнес-центрів, окрім стадіонів на свіжому повітрі, роботу ресторанів, барів, кафе, торгово-розважальних центрів, усіх закладів в сфері торговельного і побутового обслуговування з двадцять другої до сьомої години. Таке епідзонування та заборони триватимуть до чергового перегляду Державною комісією рівня епідемічних загроз по країні. До речі, Верховна Рада України ухвалила закон, за яким за відсутність захисної маски, що закриває ніс та рот у громадських місцях, виписуватимуть штрафи сто сімдесят — двісті двадцять п'ять гривень.